Добрий день, мої любі друзі! Скажіть мені, будь ласка, коли ви підстружуєте олівці, у вас залишається стружка. Що ви з нею робите? Так, звичайно, ми її вибрасуємо. Але сьогодні я вам пропоную не вибрасувати стружку з олівців, а зробити з неї дуже гарну аплікацію. А що ж ми з вами будемо клеїти за допомогою стружки від олівців? Послухайте, будь ласка, віршик загадку та відгадайте. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Воно встріча щороку нас гірляндами рясними, веселим сяйвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди, в місті і в селі, несуть дорослі, ждуть малі, у кожному будинку прикрашену, так, мої любі, ялинку. Подивіться, будь ласка, яку ялинку ми сьогодні з вами будемо робити за допомогою стружки з олівців. Ну що? І так, що нам потрібно для роботи? Аркуш блідно-голубого паперу, звичайна стружка з-під олівців, клей і наш з вами гарний настрій. Ну що, починаємо? І так, ось так я намастюю рисочку клеєм, потім беру стружку і починаю приклеювати ось так. Бачите? Ось ми з вами приклеїли перший ряд нашої ялинки. Трішечки відступаємо місця. Знову я намащу клеєм. Ось так. Беремо стружку другого кольору, бачите, зараз жовтенького. І так само приклею нашу стружку. Так, знову залишаємо трішечки місця, намазуємо клеєм, беремо стружку з-під синього олівця і так само починаємо приклеювати. Знову, дивіться, відступаю, намазую клеєм.
Беру стружку з-під помаранчевого олівця і так само починаю приклеювати. Так, і останній ряд теж відступаємо, намащую. Ось у мене залишилася стружка з-під червоного олівця. Ось так я приклею. Так, бачите, ось яка ялиночка вийшла. Треба нам зараз приклеїти стовбур нашої ялиночки. Для цього я беру шматочок папіру коричневого цвіту та вирізаю стовбур нашої ялиночки. Ось подивіться, ми приклеїли стовбур нашої ялиночки. А зараз ми з вами будемо прикрашати нашу ялиночку. На саму верхушку ми з вами наклеїмо ось таку різдвяну зірочку. Так, ось так, бачите? Дуже добре. А там, де ми з вами залишали порожні місця, ми з вами будемо прикрашати нашу ялиночку. Ось так от, подивіться. Бачите? Подивіться, яка гарна ялиночка у нас з вами вийшла. Молодці, мої любі.